В Україні травень – це місяць обізнаності про ментальне здоров'я. От про це будемо говорити з міністром охорони здоров'я Віктором Ляшком. Він в нашій студії. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю, бажаю міцного здоров'я, в тому числі і психічного.
І ментального.
Так.
Та, з нашою роботою, з вашою теж треба за цим дбати. Е, але я бачу, що дуже багато, ну, це не, очевидно, на наслідок цього місяця, тим більше, що ще місяць не закінчився, але все більше українців е, спокійніше ставляться взагалі до фрази ментальне здоров'я, психічне здоров'я, користуються цими послугами. Я хотів поцікавитися, це наслідок війни? Чи, на вашу думку, взагалі це світова така тенденція, бо і в світі ніби якось спокійніше почали ставитися і активніше говорити про необхідність оце ментальне здоров'я тримати в тонусі?
Я би тут сказав, що спокійніше ставляться до ментального здоров'я – це вже позитивні успіхи всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», яку ініціювала Олена Зеленська, і в Україні вона впроваджується з дві тисячі двадцять другого року. А чому спокійніше? Раніше до, в нас, в українців, слово психічне здоров'я, психіатрія викликала таке відторження. Бо в асоціації завжди е, згадувалася радянська пропаганда, що коли в тебе є проблеми з ментальним здоров'ям, ти ізгой суспільства, тебе вивозили кудись в якісь психіатричні лікарні, які були під колючою проволокою і тому подібне.
Та й слова такого не було ментальне здоров'я.
Так.
Псих. Просто казали, ти псих.
Із... Так, а зараз ми говоримо про те, що а, ментальне здоров'я – це те, про що треба турбуватись, так як і про своє фізичне здоров'я, тому що це одна єдина компонента здорового організму. І без нормального ментального здоров'я, без слідкування за своїм ментальним здоров'ям, ти не можеш бути повноцінно здоровим і фізично. І це якраз оце поняття здоров'я. Тому, коли ми говоримо про ментальне здоров'я, ми говоримо про те, що за ним треба турбуватись. І якщо ми говоримо, чому українці так розпочали про це говорити? Бо ми розуміємо, що війна – це один із трьох факторів, які найчастіше і найбільше впливають на ментальне здоров'я. Поруч іде ще бідність і втрата засобів до існування, тобто домівки втрачаються і інші речі. І коли ми говоримо війна, то війна зазвичай і призводить до руйнувань свого власного житла, свого родинного вогнища. І тут якраз і з'являються ці симптоми, з якими потрібно працювати. І ми бачимо, що сьогодні вісімдесят чотири відсотки українців, за нашими опитуваннями, вже говорять про те, що в них є проблеми з ментальним здоров'ям, що війна вплинула на їхній психоемоційний стан з якими-то певними симптомами, про які ми можемо поговорити.
Ну, ті шістнадцять, які є, це просто якісь сталеві люди, якщо вони визначають, що в них нема. Але ви сказали про те, що є перші ознаки і симптоми. А які це перші ознаки і симптоми?
Тривожність постійна, це порушення сну, це різкі перепади настрою, оце якби невпевненість в завтрашньому дні або навіть в завтрашній годині, які призводять до, ну, таких Потенційно виклик, виникають якісь депресивні стани, що ой, що робити, куди далі, як там далі все справитись в цьому побуті. Оце те, що і формує найбільший відсоток звернень українців до психологів, і психологи можуть допомагати. І тут не потрібно цього соромитись, цим, цим треба користатись, тому що спілкування з психологом – це одна із ключових турботи про своє ментальне здоров'я. І це також повинна бути культурою. Я вам наведу, от якщо ми дивимося серіали американські, да навіть європейські, в, в кожному із серіалів зазвичай родина відвідує психолога. І це є норма, і це так повинно бути, і цього не потрібно боятися.
Ну так, але якщо ми говоримо про психотерапію, то це а. довго завжди, і б. дорого. Хороша психотерапія. Але не всім же ж потрібен психотерапевт.
Але я би тут сказав, би, да, давайте розділяти поняття ментального здоров'я і психічних розладів. Коли ми турбуємося про своє ментальне здоров'я, то в більшості випадків ми не доводимо прогресування станів до появи психічних розладів, з якими повинен працювати психотерапевт або психіатр. Тому питання роботи з психологами, а зараз навіть можна і з сімейними лікарями, це дозволяє нам вчасно виявити проблему і вчасно отримати рекомендації, як з ними справлятися. Бо вісімдесят відсотків усіх розладів сьогодні, які в нас є, можна а, самодіагностувати і самодопомогти. Головне правильно і з-під консультацією людини, яка в цьому е, компетентна.
Пане міністре, ви от згадали сімейних лікарів. Це свого часу в Україні це був такий достатньо революційний крок на початкову базову ланку лікарську на сімейних лікарів покласти також частково допомогу цю психологічну. Тобто з першими ознаками, які ви назвали, розлади сну, тривожність і настрої такі, ну це ще не депресивні, але поганий настрій тривалий час.
З настрої перепадів, да.
З цим можна тепер йти не просто відразу до психолога, а спочатку до сімейного лікаря, який має тепер базові навички для того, щоб або перенаправити вас до спеціаліста, або, можливо, самому, якщо питання справді простіше, і він це діагностує, то це на цьому, на первинній ланці вирішується.
Так, це
А часто користуються? Є якась статистика, наскільки часто українці почали користуватись цією послугою сімейних лікарів?
Це дійсно ми, коли дивилися, як зробити цю воронку, в яку можна якомога більше е, вловити українців, яких будуть е, симптоми, що потребують психологічної підтримки, то ми також сказали, давайте ми розпочнемо з сімейних лікарів, найбільш розгалужена мережа е, медичних працівників. І подивилися, що відбувається в світі, як працювало, які доказові практики дали результат. Ми взяли також возівську програму ем ейч геп, яка дозволяє сімейному лікарю під час спілкування навіть по інших проблемах зі здоров'ям дивитися і виявляти потенційно симптоми, які потребують психологічної підтримки. Зробили відповідний курс, адаптували його, поширили, запустили супервізію, і в нас вже в дві тисячі двадцять п'ятому році в капітаційну ставку сімейного лікаря входить і психологічна підтримка. Тобто сьогодні понад Дві тисячі центрів первинної медико-санітарної допомоги, сім тисяч точок надання і двадцять три тисячі сімейних лікарів можуть надати таку підтримку. Що ми бачимо, чи користуються українці цією послугою? Так, з року до року зростає, і вже на початок дві тисячі двадцять п'ятого року більше трьохсот тисяч українців скористалися цією послугою. І ми е, за рік. І ми розуміємо, що це, ну, нормальна тенденція, і це вже якби результат тої нашої роботи. Тому е, не соромтесь, звертайтесь, сімейний лікар повинен бути реально сімейним, а не тільки назва. Це той лікар, з яким можна проконсультуватись про всі свої проблеми зі здоров'ям, в тому числі і ментальні.
Ну, я пам'ятаю, ви також маєте тепер амбітну мету центри ментального здоров'я. Тобто це вже якийсь такий наступний крок, спеціалізованіший. На якому етапі оця ваша ідея?
Так, дійсно, коли ми говоримо про сімейний лікар, сімейний лікар виявляє проблеми, але інколи є, ну, запущені проблеми, з якими вже потрібен, щоб працював або більш кваліфікований психолог, або психіатр. І тому треба зробити наступний етап перенаправлення. Тому в кожній лікарні кластерній будуть створені центри ментального здоров'я. В минулому році їх працювало тридцять, зараз уже сто двадцять шість закладів має контракти з Національною службою здоров'я України і команди, які допомагають це робити. У нас амбітна мета до кінця цього року, щоб було двісті. І це не тільки команди, а ми хочемо ще й зробити такі психоло-, простори психологічного розвантаження, щоб, ну, трошки видозмінити, коли ми говоримо про лікарню, питання консультації або психологічної підтримки повинні надаватись в трошки незвичних просторах, не, не такі, як в нас асоціюються з лікарнею. І тут ми зробили відповідні такі методичні рекомендації, зробили брендбук, як би воно виглядало з точки зору а, простору для розвантаження. І ми розуміємо, що цей простор може використовуватись як для людей, які приходять в лікарню, так і для самих медичних працівників, бо вони також працюють двадцять чотири дроб сім в період, ну, вже останні шість років е, виснаження емоційного, ковід, тепер війна, і їм також потрібна ця підтримка і психологічне розвантаження.
Ну, але паралельно, я так розумію, нам потрібно збільшувати кількість психологів професійних. Є якісь ваші рекомендації з приводу навчальних програм чи підготовки, кількості підготовки психологів? Нам же ж їх треба буде більше і більше.
Так, і вже ми з Міністерством освіти і Міністерством економіки з року до року, розпочинаючи з двадцять другого року, збільшуємо державне замовлення на психологів, в тому числі медичних психологів. І ми вже очікуємо з наступного року потихеньку випуски, які будуть приходити в професію. Але окрема історія – це коли ми запустили всеукраїнську програму ментального здоров'я, ми ж також провели аудит ресурсів. Ми бачили, скільки психологів нас випускали, побачили, чому вони не приходили в професію, і коли розпочали більше говорити, розпочинали, ну, працювати такою міждисциплінарною, міжміністерськими напрямками, зробили більше робочих місць, і психологи повертаються у професію, розпочинають працювати в державних комунальних закладах.
Угу.
І це позитивна тенденція, яка, маю надію, буде продовжуватись.
Е, пане Вікторе, ви ж міністр охорони здоров'я. А як ви піклуєтесь про своє ментальне здоров'я?
О, у мене три стовпи мого ментального здоров'я – це родина. От я дякую дружині і доньці. А це люди, які у мене є сімейними психологами, вони допомагають, вислухають, завжди підтримають. Друге – це спорт. Я стараюсь знаходити завжди годину часу. Це або спортзал, або пробіжка, яка дозволяє все ж таки структуризувати свої думки і бути впевненими в сьогоднішньому і завтрашньому дні. І робота.
Робота?
Робота, вона є як і тригером, але я працюю з командою в міністерстві, і я кожного тижня працюю з медиками по Україні. І бачачи, що роблять наші медичні працівники, як вони тримають, як вони справляються з тими викликами, які є, це не може не надихати. І ти після відрядження в прифронтові регіони, в тилові регіони, ти приїжджаєш зовсім з іншим емоційним сплеском, який дозволяє триматись і рухатись вперед. Тому я завжди всім рекомендую, знаходьте собі точки для маленьких мікроперемог, не ставте такі стратегічні плани, насолоджуйтеся досягненнями, які вдається досягнути сьогодні. Сьогодні впродовж години, впродовж дня, можливо, завтра. Це одний з найкращих стимулів бути впевненими в тому, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Ну, поступовість – запорука досягнення мети. Дякую, пане Вікторе, що знайшли час.
І вам дякую.
Я нагадаю, що в Україні триває цей місячник обізнаності про ментальне здоров'я. Якщо відчуваєте цю тривожність, недосип і відчуваєте, що варто з кимось поговорити, як мінімум до сімейного лікаря, і можна про це поговорити спершу з ним.